Сьогодні дуже прекрасний день, тому що вчора випав дощ на кінець, то й була така дуже конкретна злива, і це дуже допомогло для мого городу, тому що за останні пару тижнів, особливо за останні, можна сказати, півтора тижня, дуже було сухо, і цей дим, це все не допомагало для овочів, щоб вони гарно росли. І вчора випав дощик, і вже редиска прорізалася, вже помідорчики підросли, капуста вже піднялася вгору, і це не може не радувати. Я вам це покажу, не переживайте. Але в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже важливу і цікаву тему, і чи будуть видавати автоматично ПР, тому що багато людей зараз про це говорять, різні спекуляції в інтернеті я бачив, читають, мені писали. Я вирішив, що про це варто зробити відео і трошки, якщо вас цікавить, поговоримо про цю тему сьогодні. Ну і звичайно, перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки більше по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Якщо хочете дізнатися більше, посилання буде внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Я завжди всім говорю, що проводьте дуже багато часу на дворі. Бачите, в мене така можливість є, я знімаю багато відеороликів, я дуже багато часу проводжу на дворі, навіть зимою чи літом, і це дуже-дуже добре на здоров'я, коли ви проводите, дихаєте свіжим повітрям і дуже багато сонця отримуєте. І я рекомендую всім це робити. Якщо у вас є можливість, завжди пройдіться навіть 15-20 хвилин. Це дуже-дуже добре очищає організм і взагалі просто чудесно. І навіть деколи багато людей не хочуть просто зупинитися, розумієте, подихати гарним повітрям і подивитися навколо себе, наскільки гарна природа є всюди, де би ви не жили, завжди можна щось таке знайти. Тому дуже сильно задумайтесь над тим і собі багато-багато досліджень проводьте, бо є дуже багато різних місць, парків всюди по Канаді, в кожному місті, де можна собі дійсно побути сам собою і відчути і побачити природу на свої власні очі.
Але гарна природа ззаду мене. Гарне озеро, ставок, дерева, пташки собі співають. І я маю таку велику, прекрасну аудиторію, яка мене зараз слухає і чекає на кінець, коли цей канадський Марк вже дасть відповідь на питання, за яке ми сюди прийшли. Зразу вам хочу сказати, що я знаю, що багато з вас дуже зараз переживають, багато хто ще не приїхав в Канаду, багато вже хто приїхав в Канаду, дуже сильно найбільше переживає, ну як залишитися? Як залишитися так, щоб, може, я англійську не зможу здати, мені важко англійську вивчити, не можу знайти офіційної роботи. І оці всі питання постійно у вас, напевно, в голові. І тому починаються ці спекуляції, люди починають говорити, що, можливо, там десь українцям зроблять якусь там допомогу, що почнуть автоматично видавати ПР за те, що ви проведете дуже багато часу в Канаді, чи просто будете в Канаді, я не знаю, ну різні питання. Я вам хочу одне сказати, це, звичайно, тільки моя думка, але я живу в цій державі досить довго, я маю доступ до імміграційного консультанта і в загальному часто спілкуюся з багатьма людьми, тобто в мене є трошки велика така база, яка навколо мене, і це не тільки іменно моя думка, але варто про це сказати. Розумієте, канадський уряд хоче людей, канадському уряду потрібні люди, і не тільки українці, але українці – це дуже хороші працьовиті люди, і це, звичайно, канадський уряд точно знає, тому що за всю історію Канади українці дуже багато внесли і вклали в розвиток багатьох провінцій, особливо Альберти, Саскачевана і Манітоби. Дуже-дуже багато наших вклали свою душу, свої серця в те, щоб Канада була така прекрасна держава, якою вона зараз є. Але канадський уряд зараз має таку проблему, що в Канаді дуже багато різних національностей живе і також приїжджають сюди, в цю прекрасну державу. І тому я вважаю, що Канада просто не може видавати автоматично ПР українцям, навіть при тому, що в Україні війна і це все, тому що, наприклад, в Сирії так само була війна, і багато взагалі в світі багато різних є проблем. І Канада просто не може, знаючи канадську політику, Канада просто не буде це робити, тому що це буде дуже-дуже сильно нечесно до інших громадян цієї держави. І Канада не хоче, щоб інші громадяни почали, як то кажуть, проти цього виступати, тому що хто, давайте будемо з вами чесними, хто не хоче автоматично отримати ПР і залишитися в Канаді. Кожен іммігрант, який приїжджає сюди, навіть іммігрант, який, можливо, думає, а може я поїду звідси, а може я поїду за місяць, за два, бо мені тут не сподобалось. Все рівно ні, всі не проти взяти ПР, щоб його мати і потім собі вирішити в майбутньому, чи вони захочуть тут залишатися, чи не захочуть тут залишатися. Тому канадський уряд, я не думаю, що буде це робити.
І за таких причин і в загальному ця CUAET-програма, про якою зараз ви ще досі маєте можливість скористатися до 15 липня цього року, вона одна з найлегших програм і є найлегшою програмою в історії Канади. І в загальному по світу це дуже легка програма, щоб попасти в державу. І все, що вам треба робити, це від 6 місяців до 12 місяців попрацювати на офіційних роботах, затребуваних професіях. І ви це все знаєте вже і без мене. І ви можете податися на піар, і потім, звичайно, що найважче? Найважче не то, щоб попрацювати, знайти роботу, хоч і це теж не є легко, і багато людей ще досі шукають роботи, але здати англійську мову. Як це зробити? І що я вам хочу сказати? Ви, друзі, повинні дуже зрозуміти те, що я розумію, що у вас ніби є час, там 3 роки і таке, але час летить дуже скоро. Тому вам потрібно навіть людям, які ще не приїхали в цю прекрасну державу, вам потрібно ще досі почати вчити англійську мову, вам треба це все вже починати робити. І не витрачайте час, не слухайте людей, що о, я тут без англійської, це все, нема різниці, будьте кращими, будьте людьми, які хочуть йти ногою вперед, в час, а не залишатися завжди позаду і себе заспокоїти тим, що, можливо, вам ніколи ця англійська не буде потрібна і так далі. Вчіть англійську, вивчайте англійську. Англійська відкриває дуже багато дверей. Ви будете жити в англомовній державі. Вам буде навіть цікавіше деколи поспілкуватися з різними людьми з різних країн. Ви будете почуватися краще про себе і вам буде легше в майбутньому залишитися в цій державі, якщо це ваші плани. І використовуйте можливості, не бійтеся спілкуватися, говоріть, це мультинаціональна держава, тут не ви перші, не ви останні з акцентом, і люди приїжджають сюди без знання мови взагалі і вивчають мову, здають піар, отримують це все і залишаються в цій державі. Тому послухайте мене, людина, яка тут давно живе, не витрачайте час, бо англійська мова – це 90% дійсно до успіху в цій державі, і багато людей про це не хочуть говорити, бо, звичайно, не всі хочуть вчити англійську мову і в загальному іншу мову. Я, наприклад, персонально не дуже маю бажання вчити ніякі інші мови вже в своєму житті. Мені досить української, мені досить англійської. Але є люди, які хочуть знати 5, 6, 7 мов, і це нічого в тому поганого немає. Але я вам просто від щирого серця це говорю і рекомендую. І не чекайте на ці всі автоматично, не автоматично, дадуть, не дадуть, допомога фінансова буде, ще не буде. Просто працюйте, добивайтеся успіху, а якщо буде таке навіть, то добре, то чому погано, то класно, ви цим скористаєтеся. А якщо цього не буде, не чекайте на те, що має маленькі шанси збутися. Просто використайте свій момент, вивчіть англійську мову, знайдіть роботу, стабілізуйтеся в цій прекрасній державі, і ви зможете собі ціле-ціле своє життя потім жити спокійно, стабільно, і ваші діти будуть задоволені, і ви будете задоволені. Але ви Зможете це знати тільки самі від своєї власної душі, тому що, знаєте, я говорю з одної точки зору, а ви можете приїхати сюди, пожити навіть 5 років чи пару років, і вам не сподобається Канада. І в цьому немає нічого поганого, в цьому немає нічого взагалі негативного, тому що Канада не може всім подобатися. Це не є держава ідеальних людей, це не є держава без проблем, і це все зрозуміло. Але ніде в світі нема зараз спокою, ніде в світі немає ідеального життя, і завжди треба, на жаль, працювати і в якомусь сенсі цього слова бути рабом системи світової. Але я надіюся, що я зміг вам відповісти на ваше питання, і мені знову ж таки було дуже приємно з вами провести цікаву дискусію. І я бажаю вам тільки всього самого найкращого в житті і мирного неба над нашою улюбленою Україною. І ми побачимося дуже-дуже скоро в наступних відео.